Всім привіт! Сьогодні ми приїхали до гуртожитків Університету Комісії національної освіти в Кракові. Це гуртожитки Краков'як та За колумнами. Тут є 7 поверхів, на кожному знаходиться 30 кімнат, в яких мешкають по 2 людини. Зараз ми покажемо вам, як виглядають ці кімнати, що тут є і взагалі який стандарт в цьому гуртожитку. На кожному поверсі є такий великий коридор, в який ми приїжджаємо вінтою, і є 3 менші коридори, в яких знаходяться кімнати. 1, 2 і 3. І з кожного боку мешкають студенти. В цьому гуртожитку майже всі кімнаті двомісні. Є 4 кімнати на першому поверсі для студентів з обмеженими руховими можливостями. Натомість всі інші кімнати, вони розраховані на двох. І ми зараз подивимося, як власне вони виглядають. В цій кімнаті мешкає наш абітурієнт, який цього року буде вступати в університет. Ну і власне ми зараз вам все покажемо. Більш-менш всі кімнати виглядають так само. При вході ми маємо велику шафку. Подивіться, вона насправді дуже поємна, дуже велика. Тут хлопці мають своє взуття. Можна собі також дати якусь поличку. Далі йде великий стіл. Це місце, де можна вчити уроки, щось робити, працювати, навчатися. І воно тут на двох. Далі є багато поличок для того, щоб можна було свої речі розкласти, книжки, якийсь там посуд і так далі. Звісно, йде два ліжка. Ми зараз вам їх покажемо. Подивіться, будь ласка, як тут багато місця для того, щоб всі свої речі розкласти. Ми знаходимося в кімнаті хлопців, в них ідеальний порядок, тому насправді вони молодці. І що цікаво, в цих гуртожитках теж є таке місце до прийняття їжі, міні-їдальня. Тобто в нас є місце для науки, для навчання, там, де ми можемо вчити уроки, там, де ми можемо посидіти, там зробити якийсь проєкт, ще там щось зробити. І місце, де ми можемо прийти для того, щоб щось з'їсти, собі сісти, ну і з'їсти, наприклад, обід. Давайте подивимося, тут є два ліжка, між ними теж є така поличка, де можна щось собі сховати. Тобто кімнати, вони насправді дуже функціональні. І я пам'ятаю, як ми приїхали сюди 4 роки тому, коли наша Аня заселялася, вона теж мешкає в цьому гуртожитку. І ми коли з нею увійшли, то вона навіть мала новий матерац, який був ще в такій фольйовій, знаєте, оберці, тобто він був новий, його тільки купили. І цей гуртожиток постійно відновлюється, постійно щось змінюється. Ми зараз вам покажемо салу фітнес, яку вони відкрили в цьому році, тому насправді, на мою думку, це один з кращих гуртожитків нашого міста. Ну і, власне, теж велика перевага, що в кожній кімнаті є своя ванна кімната, туалет і душ. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Кухні в самій кімнаті немає. Ми зараз подивимося з вами, як виглядає кухня. Окрім цього, великою перевагою цього гуртожитку, а також наступного, який ми вам покажемо, є те, що вони дуже близько до університету. Так, насправді, взагалі не треба їздити, що буває досить рідко. Треба лише пройти пішки до університету приблизно 10 хвилин, це дуже-дуже зручно. На кожному поверсі є кухня, ми зараз вам її покажемо і подивимося, як вона облаштована. Ми прийшли на кухню, тут дуже смачно пахне, хтось зі студентів щось випікає в пікарнику, і насправді аромат дуже приємний, пахне таким, тобто пиріг, може хліб якийсь, хліб? Банановий хліб, о, клас! Треба зачекати, аж хтось собі витягне, може нас <laughs> пригостить, але, звісно, я жартую. Добре, що є в кухні? В цьому гуртожитку не можна в кімнаті мати, наприклад, мікрохвильовку, якісь додаткові електричні прилади, тому що це пов'язано з протипожарною безпекою. Тому на кожному поверсі є така кухня, в якій є пекарник, місце, в якому можна собі щось приготувати, доступ до води, звісно, є електричний чайник, і з іншої сторони тут є мікрохвильовка. І зараз ми знаходимося в моєму улюбленому місці. Я в кожному академіку дуже люблю ці спільні просторі, кімнати, в яких можна вчитися, спілкуватися з друзями, прийти зробити міні-вечірку, попросту провести добрий час, подивитися телевізор і так далі. І, власне, в цьому гуртожитку теж така кімната є, така світлиця, в якій ми знаходимося. І, як ви бачите, зараз ми прийшли в середу в 12 годині, студенти на навчанні, нікого тут немає. Але якщо б, наприклад, хтось сьогодні мав вільний день і хотів би щось собі спокійно поробити, не знаю, попрацювати на лаптопі або щось там собі почитати, то це ідеальне місце для того, щоб прийти і провести тут час. В цьому році в академіку за колумнами теж з'явилася сала фітнес. Вона зовсім нова. І це така сала, в якій з однієї сторони можна і собі спортом зайнятися, і теж з друзями посидіти, і теж заграти в якісь гри. Зараз ми вам все покажемо, але дуже класний спільний простір для всіх студентів. Університет Комісії національної освіти в Кракові так насправді має одну з найкращих баз гуртожитків в Кракові. Їх чотири, ми вам показали три з них. Натомість четвертий він має схожий стандарт з цими двома, подібний стандарт. Ну і, власне, Найважливіше це, звісно, отримати місце. Для того, щоб, якщо ви вступаєте на перший курс, для того, щоб отримати місце, треба подати заяву в відповідному часі, який завжди є на інтернет-сторінці університету. Ми додамо її в описі. Всі місця там заповнити, всю свою інформацію надати, ну і зачекати на отримання місця. Ми вийшли з гуртожитку за колумнами, який тут знаходиться, і одразу два кроки далі знаходиться другий гуртожиток Краков'як, до якого ми зараз прямуємо. Гуртожиток Краков'як функціонує як гуртожиток і як готель. Ми зараз покажемо гостьовий номер, в якому, наприклад, можуть затриматися батьки, коли приїжджають до своєї дитини. Ми зараз у готельному номері, так? Скільки тут коштує доба?
W tym momencie wedle cennika
На цей момент, згідно з прайс-листом на поточний навчальний рік, 219 злотих за дві особи та 149, якщо це одномісний номер.
złotych za dwie osoby.
Чи цей номер відрізняється від студентської кімнати?
Mamy znaczącą różnicę w standardzie, ponieważ prowadzimy tutaj klasyfikowany hotel dwugwiazdkowy, zarówno wyposażenie meblowe, jak i pokoju jest troszeczkę zróżnicowane w stosunku do tych studenckich.
Маємо суттєву різницю у стандарті, тому що тут ми ведемо класифікований двозірковий готель, тому як меблі, так і розташування у цьому номері трохи відрізняються від студентських кімнат. Тут перш за все є телевізор, бо такі вимоги стандарту готелів.
Mamy przede wszystkim telewizor, bo takie są też wymogi standaryzacji hotelowej.
За площею ж усі кімнати однакові в межах ДС Краков'як. Це приблизно 17 квадратних метрів.
Powierzchniowo natomiast wszystkie pokoje są takie same w obrębie DS Krakowiak, to jest około 18 metrów kwadratowych.
Тобто я розумію, що студентська кімната виглядатиме приблизно так само за площею, але матиме інші меблі.
Dokładnie. Ma inne wyposażenie, zupełnie inne meble dostosowane do potrzeb studenta, czyli porządne biurko z krzesłem, podwójne łóżka, przepraszam, pojedyncze i bardziej taka infrastruktura sprzyjająca przechowywaniu rzeczy, prawda, których studenci też mają pod dostatkiem.
Має інше оснащення, зовсім інші меблі, пристосовані для потреб студента, тобто хороший письмовий стіл зі стільцем, односпальні ліжка і більш така інфраструктура, що сприяє зберіганню речей, яких у студентів дуже багато.
Тут треба додати, що на цей момент усі студентські кімнаті зайняті, на жаль, ми не можемо їх показати, бо немає жодної вільної кімнати. Тому покажемо, як приблизно могла б така кімната виглядати. Розумію, що при вході також буде шафа, правда?
Tak, dokładnie taki sam układ jak tutaj.
Так, точно таке саме розташування, як і тут.
Mamy szafę w zabudowie, na wprost jest wejście do łazienki, bo dodam, że wszystkie nasze pokoje studenckie posiadają w swoim standardzie prywatną łazienkę, więc jest to duża wygoda dla naszych studentów, podobnie jak lodóweczka w każdym pokoju studenckim.
Маємо шафу, навпроти є вхід до ванної кімнати, бо наші студентські кімнати дійсно мають у своєму стандарті власну ванну кімнату, тож це велика зручність для наших студентів. Так само, як і маленький холодильник у кожній студентській кімнаті.
І меблі виглядають подобно до тих, які ми бачили щойно в гуртожитку за колумнами, правда?
Так, це шафки, полички, різні столики з перегородками, письмові столи, усе, що потрібно студентам.
Dokładnie, dokładnie. To są szafeczki, półeczki, różnego rodzaju stoliki z krzesłami, biurka, wszystko, czego studentowi potrzeba do nauki.
А в цей номер ми запрошуємо батьків. Чи цей номер дуже схожий на попередній, який ми щойно бачили? Тільки що тут два окремі ліжка, але я розумію, що за площею це виглядає приблизно так само.
Dokładnie, nadal 18 metrów kwadratowych.
Так, усе ще 18 квадратних метрів.
Tutaj mamy taki rozstaw mniej więcej spójny z ustawieniem studenckim, łóżka obok siebie, tyle że tutaj nadal zabudowa hotelowa, jeśli chodzi o meble, u studentów troszeczkę inny rodzaj tej infrastruktury meblowej.
Тут маємо розташування більш-менш подібне до студентського, ліжка поруч одне з одним. Тільки що тут все ще готельне оздоблення, якщо йдеться про меблі. У студентів трохи інший тип цієї меблевої інфраструктури.
І ці кімнати трохи менші, ніж в академіку за колумнами.
Навіть не трохи, а на кілька хороших метрів.
Nawet nie odrobinę, bo ładnych parę metrów. Tutaj mamy 18, natomiast za kolumnami wszystkie pokoje studenckie to około 23 metrów kwadratowych, więc troszeczkę odczuwalnie tych metrów jest więcej.
Тут маємо 18, а за колумнами всі студентські кімнати – це приблизно 23 квадратних метри. Тож там цих метрів трошки більше.
Też trzeba dodać, ten budynek przeszedł sporą renowację kilkanaście lat temu, natomiast jest on z lat 80.
Також треба додати, що цей будинок пройшов суттєву реновацію понад десяток років тому, проте він з 80-х років. А за колумнами побудували на початку 2000-х, тож і технологія вже інша, і площі більше, але і тут, і там атмосфера і стандарт справді дуже приємні та задовільні.
Za kolumnami zostało wybudowane na początku lat 2000, więc też jest inna technologia, większa powierzchnia, ale i tu, i tu atmosfera i standard są naprawdę bardzo miłe i zadowalające.
Ми зараз в лекторії, який є на кожному поверсі. Хто може ним користуватися? Як це виглядає?
Тут ми вже саме на студентському поверсі, тож лекторій призначений для наших студентів.
Tutaj akurat jesteśmy na piętrze studenckim, więc lektorium dedykowane naszym studentom. Państwo przychodzą tutaj się uczą, spotykają, relaksują, urządzają wieczorki filmowe bądź jakieś inne zorganizowane typu Liga Mistrzów, panowie.
Вони сюди приходять, вчаться, зустрічаються, відпочивають, іноді влаштовують вечори кіно чи інші організаційні зустрічі, наприклад, Ліга чемпіонів. Натомість так. На кожному поверсі є такий лекторій, тож ми часто надаємо його туристичним групам, які користуються нашим готелем для різного роду зустрічей.
Natomiast tak, na każdym piętrze jest takie lektorium, też często grupom turystycznym korzystającym z naszego hotelu udostępniamy właśnie na różnego rodzaju spotkania.
Проте саме це приміщення, у якому ми зараз перебуваємо, ми плануємо трохи модернізувати, щоб надати йому більш домашнього характеру, аби студенти почувалися тут краще.
Natomiast stricte to pomieszczenie, w którym się znajdujemy, planujemy odrobinę zmodernizować, aby nadać taki bardziej domowy charakter, żeby tu studenci jeszcze lepiej się czuli, jakieś kanapy, jakaś roślinność, zieleń, to na pewno doda fajnej atmosfery.
Якісь дивани, трохи рослин, зелені – це точно додасть приємної атмосфери. Це виклик для нас на найближчий навчальний рік.
To jest wyzwanie na najbliższy rok akademicki przed nami.
Тож давайте ще подивимось кухонний куточок.
Zapraszam.
Прошу.
Я розумію, що на кожному поверсі, де проживають студенти, є кухня з подібним оснащенням.
Так, вірно. У цьому будинку маємо лише 3 студентські поверхи, один з яких призначений для докторської школи.
Tak, zgadza się. Akurat w tym budynku mamy tylko 3 piętra studenckie, z czego jedno jest dedykowane szkole doktorskiej, więc tutaj mamy jeszcze doktorantów naszej uczelni i Państwo mogą korzystać z ogólnodostępnych kuchni z wyposażeniem takim jak widać, kuchenki mikrofalowe, płyta elektryczna, piekarnik, pochłaniacze, jeszcze czajniki.
Тож тут маємо ще й наших докторантів, і вони можуть користуватися загальнодоступними кухнями з таким обладнанням, як бачите. Мікрохвильові печі, електрична плита, духовки, витяжки і ще чайник. Кухні різноманітні також через міжнародний характер наших студентів-докторантів, які тут проживають.
Jest różnorodna kuchnia z uwagi też na międzynarodowy charakter naszych zamieszkałych studentów, doktorantów.
Тож і смаки, і запахи, що йдуть з цих кухонь, справді різноманітні.
Także i smaki, i zapachy wydobywające się z tych kuchni są naprawdę różnorodne. <laughs>
А хто тут прибирає?
Наш персонал.
Nasz personel, nasze panie pokojowe odpowiadają za czystość tak zwanych części wspólnych, czyli recepcje, korytarze, piętra, na których mieszkają studenci, windy i oczywiście kuchnię, bo tutaj no, kuchnia sercem domu, tutaj wiadomo najwięcej się dzieje.
Наші покоївки відповідають за чистоту так званих спільних частин, тобто рецепції, коридори, поверхи, на яких проживають студенти, ліфти і, звісно, кухні. Бо, як відомо, кухня – серце дому. Тут завжди найбільше всього відбувається. Проте ми також дуже просимо і звертаємось до наших мешканців, щоб вони також дотримувалися певних стандартів порядку, бо всі ми разом працюємо над тим, щоб завжди було приємно і комфортно.
Natomiast też bardzo tutaj się uśmiechamy, prosimy do naszych mieszkańców, żeby jakieś standardy tutaj porządku też utrzymywali, bo wszyscy pracujemy wspólnie na to, żeby było zawsze miło i przyjemnie.
Що студент може мати у своїй кімнаті, а чого не можна? Чи, наприклад, електрочайник можна мати в студентській кімнаті?
У студентських кімнатах ми просимо студентів не користуватися додатковими електричними приладами, такими як плити, чайники чи щось інше.
W pokojach studenckich prosimy studentów o niekorzystanie z dodatkowych urządzeń elektrycznych, takich jak płyty grzewcze, czajniki czy stare kuchenki.
Через кількість кімнат на поверсі це могло б призвести до великих електричних перенавантажень, і йдеться про питання безпеки.
Z uwagi na ilość pokoi na piętrze to spowodowałoby naprawdę dużo przebicia elektryczne.
Також у правилах зазначено, що користуватися такими пристроями потрібно у спеціально відведених для цього місцях, тобто на кухнях.
No, chodzi o kwestię bezpieczeństwa. Także regulamin stanowi, aby korzystać z takich udogodnień W miejscach do tego dedykowanych, czyli kuchnie.
Добре, дякую.
Дякую.
То скільки осіб проживає в цих двох гуртожитках? Я правильно розумію, що говоримо про академік Краков'як і за колумнами?
Nasza infrastruktura jest w stanie pomieścić przeszło 550 osób z podziałem na różnego rodzaju pokoje, bo na przykład szkoły doktorskiej w drugiej dwuosobowe w drugim budynku Krakowiak.
Наша інфраструктура здатна вмістити близько 550 осіб з поділом на різні типи кімнат. Бо, наприклад, для школи докторантури у другій будівлі Краков'як передбачені одномісні кімнати.
Natomiast w podziale tylko budynkowym tutaj za kolumnami mamy około 440 miejsc, w budynku drugim 111, 110, zależnie od tego, jak się plasują limity na dany rok akademicki.
Якщо говорити суто про поділ за будівлями, то тут, у за колонами, маємо близько 440 місць, у другій будівлі 111, 110, залежно від того, як формуються ліміти на конкретний навчальний рік.
Тобто тут проживають студенти, докторанти, чи є дорослі, випускники університету?
Raczej nie. Nasz regulamin mówi wprost, iż zakwaterowanie w domu studenckim należy się naszym studentom.
Швидше ні. Наш регламент прямо зазначає, що проживання у студентському домі належить нашим студентам.
Nasi studenci zawsze mają pierwszeństwo.
Наші студенти завжди мають пріоритет.
W pierwszej kolejności są kwaterowani w obu tych akademikach.
У першу чергу посилають в обох з цих гуртожитків. Звісно, маємо кілька осіб з інших університетів, але це на спеціальних умовах і лише в момент, коли буде вже заповнено ліміт наших студентів на конкретний навчальний рік.
Oczywiście mamy kilka osób z innych uczelni, to w specjalnych warunkach jest takie kwaterowanie tylko w momencie, gdy wypełnił się limit tutaj naszych studentów na dany rok akademicki.
Тож можна спробувати отримати таке місце, але наші студенти завжди мають пріоритет.
Więc można się o takie miejsce postarać, ale nasi studenci są zawsze priorytetowo traktowani.
Іноземці, я розумію, теж проживають у цьому гуртожитку, бо сьогодні ми навіть розмовляли зі студентами з України. Скажіть, будь ласка, статистично, як це виглядає? Скільки приблизно іноземців, скільки поляків?
Треба також роз'ясняти, бо ми маємо спеціальну програму мобільності для студентів, програму Erasmus+.
Musimy też rozróżnić, ponieważ mamy specjalny program mobilności dla studentów, program Erasmus+, zgadza się, rokrocznie przyjmujemy od kilkunastu do parudziesięciu osób z różnych ośrodków, to jest bardzo międzynarodowe towarzystwo.
Так, щороку ми приймаємо від кільканадцяти до кількох десятків осіб з різних університетів. Це міжнародне товариство. Ми поселяємо їх тут, у за колумнами.
Państwa kwaterujemy tutaj za kolumnami. Mamy nawet specjalne piętro, multikulti, jak tutaj studenci o nim mówią w kuluarach.
Маємо навіть спеціальний поверх, який студенти між собою в наукових колах називають мультикульті. Щодо студентів нашого університету, то іноземці також складають досить велику групу.
Natomiast jak chodzi o studentów naszej uczelni, to tutaj Państwo obcokrajowcy też dość spore grono osób reprezentują, to około setki osób najróżniejszej narodowości, natomiast każdy z nich cieszy się statusem studenta uniwersytetu.
Це близько сотні осіб найрізноманітніших національностей, проте кожен з них має статус студента університету.
Тобто приблизно 20%.
Думаю, приблизно так.
Myślę, że można założyć taką pulę. Tak.
Чи іноземці живуть разом з іноземцями чи з поляками? Чи студент може вибрати, з ким хоче жити, чи адміністрація призначає сусіда?
Це залежить, бо обидва варіанти, які ви назвали, у нас можливі.
To zależy, bo obie opcje, które Pani wymieniła, są u nas akceptowalne.
Якщо студенти хочуть жити з поляком, вони звертаються на нашу рецепцію і прямо про це кажуть.
Jeśli Państwo mają ochotę mieszkać i zgłoszą to do naszej recepcji, powiedzą wprost, chcę mieszkać z Polakiem, najczęstszy argument to jest, chcę poduczyć się języka polskiego, poszlifować język.
Найчастіший аргумент такий, що вони хочуть підтягнути польську мову. Ми ніколи не створюємо труднощів, навпаки, ми стоїмо на позиції, що студентам має бути зручно і комфортно жити.
Nigdy nie robimy trudności, wręcz stoimy na stanowisku, że Państwu ma się dobrze i wygodnie mieszkać, więc tak jak zadeklarujecie, to takie kwaterowanie, takie okwaterowanie dochodzi.
Тому так, якщо ви захочете мешкати з поляком, вас так поселять. Звісно, є також двомісні кімнати для іноземців, якщо вони висловлюють таке бажання.
Ale oczywiście tutaj pokoje dwuosobowe obcokrajowców też jak najbardziej funkcjonują, jeśli Państwo wyrażą taką chęć.
Які правила? Що студент може робити в студентських гуртожитках, а чого не може?
<laughs> To musielibyśmy tutaj Obszerny rozdział regulaminu omówić, jakie są obowiązki mieszkańców domów studenckich, jak tutaj zapatrujemy się na rzeczy niedopuszczalne.
Тут треба було б розглянути Дуже великий розділ з регламенту, де вказані обов'язки мешканців студентських гуртожитків і як ми ставимося до недопустимих речей. На жаль, через питання безпеки ми маємо звертати увагу на певні речі.
No niestety musimy ze względów bezpieczeństwa na pewne rzeczy zwrócić uwagę.
Насамперед, найважливішим є питання безпеки. І ми дуже звертаємо увагу на систему безпеки, що знаходиться у студентських кімнатах.
Przede wszystkim najważniejsze sprawy to jest kwestia bezpieczeństwa i bardzo zwracamy uwagę na systemy bezpieczeństwa, które znajdują się w pokojach studenckich.
Я маю на увазі датчики диму. Велике прохання до мешканців не чіпати їх, не торкатися, не заклеювати. Вони існують лише для того, щоб сповістити вас у разі необхідності.
Mam tutaj na myśli czujki przeciwdymowe. Ogromna prośba do mieszkańców, żeby po prostu ich nie ruszać, nie dotykać.
Із інших обмежень, яких суворо дотримується наша рецепція, це охорона, це перебування на території гуртожитку.
One są tylko po to, żeby Państwa wyalarmować w sytuacji tego wymagającej.
Студенти, звісно, мобільні, ведуть тут студентське життя, ми це поважаємо, проте ми повинні контролювати кожну особу, яка знаходиться на території гуртожитку.
Z innych obostrzeń, które bardzo mocno nasza recepcja, nasza ochrona musi przestrzegać, to są też pobyty na terenie akademika. Państwo oczywiście jesteście mobilni, Państwo tutaj żyjecie życiem studenckim, jak najbardziej to szanujemy, natomiast my musimy kontrolować każdą osobę, która na teren domu studenckiego przybywa.
Зазвичай на практиці це виглядає так, що відвідувач залишає якийсь документ, що посвідчує особу на рецепції. Щодо кімнат, то ми не втручаємося у те, що ви маєте в своїй кімнаті. Проте регламент прямо говорить, що не можна користуватися електроприладами, такими як електроплити, мікрохвильові пічі, безпосередньо у студентських кімнатах.
Najczęściej wygląda to w taki sposób, że pozostawia jakiś dokument tożsamości. Jeśli chodzi o pokoje studenckie, no to tutaj nie ingerujemy, co Państwo mają w swoim inwentarzu, natomiast regulamin mówi wprost, że nie korzystamy z urządzeń elektrycznych, takich jak na przykład płyty elektryczne, mikrofalówki w pokojach studenckich.
Для цього існують спеціальні простори, кухні, де ви можете кулінарно реалізуватися. Це основні обмеження. Також не можна вносити до гуртожитку велосипеди, електросамокати, але це організаційне питання, яке діє практично скрізь.
Od tego są przestrzenie dedykowane, kuchnie, tam Państwo możecie kulinarnie się realizować.
Велосипеди вдома також у вітальні, наприклад, не зберігають. Крім того, наші студенти також діють у рамках Ради мешканців, тому якщо вас щось дуже турбує і ви хочете це змінити чи обговорити, ми завжди відкриті до розмов і ваших пропозицій.
I to są takie podstawowe obostrzenia, prawda? Nie wprowadzamy na teren akademika rowerów, hulajnóg elektrycznych, ale to są kwestie takie organizacyjne praktycznie wszędzie. No my roweru w domu też nie trzymamy, prawda? W salonie na przykład. Ponadto studenci nasi też działają w ramach rad mieszkańców, więc jeśli pewne rzeczy bardzo Państwu doskwierają, chcecie je zmienić, chcecie przedyskutować, to też jesteśmy zawsze otwarci na takie rozmowy i Państwa wnioski.
А коти, собаки чи можуть жити в гуртожитку?
O tym nie powiedziałam, racja.
Цього я не сказала, справді. На жаль, ні.
Niestety nie, niestety nie. Dom studencki jest dla studentów, nie dla pupili.
На жаль, гуртожиток призначений для студентів, а не для домашніх улюбленців.
No nie mamy możliwości, sposobności, to są bardzo rygorystyczne kwestie sanitarne, jakich musimy przestrzegać.
У нас немає можливості та умов. Це дуже суворі санітарні вимоги, яких ми повинні дотримуватись.
z jednej strony bezpieczeństwo, z drugiej strony higiena, sanitarne obostrzenia, więc tutaj musimy to popilnować.
З одного боку безпека, з іншого гігієна та санітарні вимоги. Тому ми маємо це контролювати.
Ja wiem, że Państwo bardzo lubicie, to też poprawia samopoczucie, ale niestety jest zakaz posiadania zwierząt jakichkolwiek do akademika.
Я знаю, що студенти дуже люблять тварин, це також покращує самопочуття, але, на жаль, існує заборона на утримання будь-яких тварин у гуртожитку.
З якими питаннями найчастіше до вас звертаються студенти?
Не приховую, найчастіше з проблемами.
Nie ukrywam, tak, właśnie z problemami.
Я завжди дуже вдячна, коли студенти приходять до нас з якимись успіхами, щоб поділитися чи обговорити щось приємне.
Właśnie z problemami. Ja zawsze jestem pełna tutaj wdzięczności, jak studenci przychodzą z jakimiś sukcesami, pochwalić się, prawda, o czymś miłym porozmawiać, natomiast no, najczęściej nasza administracja przyjmuje jakieś zgłoszenia problemowe, czy to usterkowe, czy bardziej powiedziałabym personalne, bo i takie się zdarzają, że musimy interweniować, żeby tutaj jakoś dopomóc dobrej atmosferze w pokoju pomiędzy mieszkańcami.
Проте найчастіше наша адміністрація приймає якісь проблемні повідомлення, чи то про поломки, чи, я б сказала, більш персональні, бо і такі трапляються, коли нам потрібно втрутитися, щоб допомогти зберегти хорошу атмосферу в кімнаті між мешканцями. Ми завжди реагуємо на ваші прохання і втручаємось.
My zawsze reagujemy na Państwa prośbę z taką Też jesteśmy budynkiem tak zwanego zbiorowego zamieszkania, więc tutaj usterki są rzeczą codzienną, prawda?
Також ми є будівлею так званого колективного проживання, тому поломки тут трапляються щодня. Маємо цілу команду людей, які ними займаються.
Mamy szereg osób, które się nimi zajmują.
Такі повідомлення приймаються нашою рецепцією.
Takie zgłoszenia są przyjmowane przez naszą recepcję.
Ми також забезпечуємо цілодобову охорону будівлі.
Całodobowo też ochraniamy budynek, więc jeśli coś Państwa niepokoi, ktoś się zachowuje nieodpowiednio, więc takie zgłoszenia też natychmiastowo są przyjmowane i podejmowane działania przez nasz personel.
Тому якщо вас щось непокоїть, хтось поводиться неналежним чином, такі повідомлення також приймаються негайно і наш персонал одразу вживає заходів.
Дуже дякуємо за розмову.
Ja również dziękuję i zapraszam do
Я також дуже дякую і запрошую до нас.
Ну і теж дуже важливе місце – це столовка, в якій студенти можуть собі щось смачного з'їсти. Ми знаходимося в столові, яка є в академіку Краков'як. І що ми собі взяли? Я взяла собі водичку, суровку, таку салатку і таку велику порцію вареників з картоплею і зі сметаною. І за все це я заплатила 24 злотих. Дорого чи дешево? Напишіть, що ви про це думаєте. Зараз спробуємо, наскільки тут смачно. Bardzo добре. Тут дуже смачно. Тому polecamy. <laughs> А якщо ви навчаєтесь в цьому університеті, мешкаєте або раніше мешкали в одному з цих гуртожитків, будь ласка, поділіться своїми враженнями в коментарях. Або якщо плануєте сюди вступати і хотіли би тут мешкати, напишіть, як вам сподобався цей випуск. Ну і, будь ласка, заставте вподобайку під нашим відео. До наступної швидкої зустрічі. Всім па-па!